Є також прикольні отакі от котяче око і місячний камінь, котяче око, місячний камінь. Так, це у нас тут що? Соколине око. Такі сережки прикольні теж. Соколине око. Є ще сережки сердолік. Сердолік, бісер і... Ой, і впала в нас, да? Сердолік, бісер і такі камінці цікаві. Також. Ой-ой-ой-ой. Так, що у нас ще також є гранат. Гранатові сережки з гранату. До речі, до цього гранатового класного браслетика. Ще у нас є що сережечки отакі з гірського кришталю. Під браслет з гірського кришталю. І ще у нас є такий рожевий кварц. Теж прикольний під рожевий кварц браслетик. Є ще такі патріотичні сережечки з прозорим кварцем. Теж. І також є ще шамбала прикольний. Шамбала регулюється тут застібка, котяче око і раухтопаз або димчатий кварц. От, так, вроді такі всі ми подивилися. Персні ми вже подивилися з вами, да, отакі цікаві тигрове око. Зараз покажу, як тигрове око виглядає. Це лабрадор ми вже бачили. Лабрадор, каблучка. Потім таке тигрове око прикольно взагалі. Зараз покажу. Прикольна така каблучечка. Теж регулюється застібка. Такий захисний каблучка. Прикольний камінець з тигровим оком. Ще є таким тигровим оком цікавим. Така от краса. Тут теж регулюється застібка. Так, потім що? Є ще взагалі шикардосні такі, ну, сережечки з тигровим оком, прикольно. Такий от варіант сережок. Тут малесенький родоніт 10 мм. Також є з тигровим оком такий прикольний браслетик. 8 мм бусинки.
І ще це взагалі такі, як друза, ціла аметистова. Бачите, який прикольний кристал цілий. Ой-ой-ой. Такий от необроблений, як аметист. Красота. Нормально вам сфокусувалося? Зараз покажу вам, як воно виглядає на пальці. Теж така от цікава каблучка, отака у нього висота. Прикольний аметистовий камінець. Це взагалі мені подобається. Така друза класна, класньова. Треба буде ще замовити. У мене вже його питали декілька разів. Таку друзу взагалі розібрали. Ще треба замовляти. Дуже класний, кому подобається. От, усім дякую, хто був зі мною. Пишіть щось в чаті, то я буду вже виключати. Ніхто нічого не пише. Ще отака от класна гранатове намисто з гранату бичачого ока. Ще буквально 2 хвилинки буду вимикатися. Так, а ми цей малахіт я вам вже показувала. Також є отакий от класний браслетик. Це у нас тигрове око, соколине око, амазоніт, гематит. Отака от шамбала плетіння. Я, до речі, у мене на каналі десь в плейлистах можна подивитися, як я плела оцей от такий от техніку, таку от шамбала плетіння. Потім це у нас теж таке от, як з червоною такою ниточкою. Тут у нас бичаче око, тигрове око, теж прикольно на руці виглядає.